Мова – духовне багатство народу. Василь Сухомлинський. Здавалося, вже скоро рік, як триває повномасштабна війна в Україні. І всім вже давно відомо, хто ворог, хто вбивця, хто кат. Але як ми з вами помилялися. О, так, я розумію, що під час перегляду назви ролика багато в кого з вас виникло бажання мене набутилити, і це доволі справедливо, тому що мовне питання в нас в Україні зараз тонка і дуже делікатна тема. Я розумію, що насправді бажання набутилити або ж підписатись на мій канал зараз, напевно, нерівноцінне, але тому попрошу вас, додивіться відео до кінця, і тоді ми разом з вами спробуємо розібратися, чи є якась доля правди у моїх словах, або все ж таки будемо бутилити. Приємного перегляду. Знаєте, вже проходить не перший місяць повномасштабної війни в Україні, скоро це вже дійсно буде рік, але чомусь біосміття у вигляді деяких людей чомусь досі в Україні. І знаєте, в мене така думка, що воно буде тут, напевно, постійно, тільки невідомо в якій кількості. Після 2014 року почало вилазити воно так нормально. Тепер після 22-го здавалося би, що цього не повинно бути, ну принаймні не в такій кількості. Але ні, ці люди є, ці люди говорять, і їх просто неможливо слухати.
Я родилась в Украине, это моя самая большая ошибка, если честно, потому что... И потому я разговариваю на украинском, но если бы сказать, то Украина самый тупой народ, и я не патриотка, я не за Россию. Я просто за то, чтобы родиться в другой стране, если честно. Любой какой, Европа, Канада, Америка, похуй какой, но только не Украина, <laughs> потому что Украина — это самый нищий народ.
Сегодня добиралась из Киева до Будапешта автобусом. Ну, автобус охуевший нахуй, а водители тем более. В маршруте не было станции Львов. Мы должны были ехать через Житомир, а потом Тернополь там и типа сразу уже на границу Чоп. Заезжаем во Львов какого-то хуя. У меня еще пересадка была, хотя билет без пересадки я покупала себе на автобус. Заезжаем во Львов, я думаю, о, пойду кофе, ладно, попью. Подхожу, говорю: «Здравствуйте, мне латте средний». Она говорит: «Українською мовою, пожалуйста, розмовляйте». Ну, а я с Харькова, я не умею. Ну, я умею, но мне тяжело. Я говорю: «Не могу». Она говорит: «Тогда не могу вам кофе продать». Ну, окей. Потом заходим в автобус.
Ви відмовляєтеся мене обслуговувати державною мовою?
Я говорю на каком языке, каком я хочу.
Ні, ви по закону ви зобов'язані мене обслуговувати.
Нет, такого нет закона, такого нет закона.
Є такий закон. Відкрийте.
Все, я рождена в Советском Союзе и говорю на русском языке, как мне удобно. А вы как хотите, так со мной разговаривайте.
Ваше прізвище, ім'я, скажіть, будь ласка.
Ох, і зараз більша частина з вас, напевно, таки скаже: Іван Диван, а чому це ти показуєш відоси тільки з російськомовними українцями? Ти так намагаєшся їх дискредитувати? Ах ти чий син. Адже серед звичайних українців, які розмовляють українською мовою, також вистачає цього гівна. Чому ти їх не показуєш? І знаєте що? Так, ви праві. Такого гівна повно.
А чого я маю туди йти? Одне питання. Туди йдуть і лише якісь придурки. Бо тому що тут нема що захищати. Це не держава, розумієте? Тут постійно було важко жити всім людям. Відколи прийшов Порошенко, тут ні відколи незалежність, тут нічого доброго не було і не буде. Ну, бо просто я тут народилася, я вибирала, де мені жити чи як. Мені от 18, мені все одно, типу, блін. То, що вони нас захищають, то вони мають цим гордитися і бігати і казати, які вони ахіренні. Просто зараз такі хлопці, що, як вам сказати, вони, наприклад, зустрічаються там чи знайомляться з дівчиною і пишуть: «О, та я захищаю вашу державу, завдяки мене ти тут сидиш в ефірах» і так далі. Та кому ти треба, Боже? Не хочеш — не воюй, тебе хтось сюди запхав чи що? Ну я не розумію, хто тебе туди просив йти?
Ось наглядний приклад. Велика частина цих людей, якщо їх можна назвати людьми, народилися вже в незалежній Україні. Але я не знаю, за чим вони там сумують, чому вони так страждають. Більша частина з них не любить Україну як держави, більша частина з них не любить цього народу, не любить ЗСУ і тому подібне. Вони вважають, що треба було дійсно зустрічати... Так, мікрофончик, sorry. Що дійсно потрібно було зустрічати російську армію, мабуть, з квітами і не пластиковими на могилі моїй. І суть яка цього відео? Ми можемо з вами чітко бачити, що неважливо, якою мовою людина розмовляє, чи це українська, чи це російська, такого гівна в Україні повно. І я впевнений, що навіть після нашої з вами перемоги це все не закінчиться. І воно все одно буде, воно все одно є. Неважливо, чи ця людина знаходиться за кордоном, чи знаходиться в Україні, такі унікуми будуть знаходитись і далі. І висловлювати свою дуже важливу і потрібну думку. Ну а що ж, така сила демократії. Кожен має право говорити те, що він думає. Але не завжди ці думки, насправді, відповідають чомусь розумному. Іноді це просто слова на вітер або ж заради хайпу. Але, на жаль, так вже сталося.
Отже, сама головна мета цього відосу – це мовне питання. Ох, та, я знаю, що це дуже делікатна тема. Багато хто каже, що зараз це не на часі. Багато хто каже, що можна говорити про російськомовних українців, якщо вони зі зброєю в руках захищають державу, а ти тут пилиш відоси. І так, вони праві. Дійсно, зараз говорити з дивана набагато простіше, ніж сидіти десь в окопі, ти не відчуваєш того, що є там, і не тобі засуджувати. І ніхто насправді не засуджує, ніхто не вимагає перейти тут і зараз на українську мову. Адже потрібно згадати, з чого це все почалося, як це сталося, чому Україна поділилася на східняки, западенці, бандерівці, москалі, хохли і тому подібне. Адже не кожна людина, яка розмовляє російською мовою, це значить москаль. Або ж людина, яка підтримує Путіна, агресію російську, називає їх братським народом. Якщо ви так вважаєте, то, блін, я впевнений, що ви скоро почнете записувати відоси, як попередні дівахи. Але також не кожна людина, яка розмовляє українською мовою, це зразу тупий бандерівець з села, який літом їздить суто на полуницю в Польщу, і все. І знаєте, в нас зараз є така палка з двох кінців, яка між собою постійно гризеться.
Добрий день. А ви українською говорите? Ні? А хтось говорить українською? По-мадярськи всі? <laughs> А як же ж нам порозумітися?
З чого це все розпочалось? Як так сталося? Напевно, багато кого з вас цікавить, і мене так само. І я вирішив цим трохи глибше поцікавитись і зрозумів, що насправді ще давніше Україна не була настільки подільною, мабуть, як зараз. Не було оцих східняки, западенці, те, що я казав. Українці більше розмовляли дійсно своєю українською державною мовою. І, на жаль, радянській владі, сраним, блін, тим москалям, які зараз наші сусіди, це не подобалось. І знаєте, що вони робили? Вони просто брали, вивозили населення сходу України до десь на Сибір, на Камчатку, чи ще де, десь подальше від своєї України. А сюди заселяли русню. І в підсумку ми можемо що зараз бачити, що багато в кого з вас, можливо, є друзі, родичі, бабки, дідусі, які мають російське коріння. Ну і відповідно, після того, як Україна стала незалежною, почалось народжуватись нове покоління. Це покоління йшло в дитячий садок, в якому вихователька розмовляє російською мовою. Далі це покоління йде до школи, де знову ж вчителі розмовляють російською мовою, підручники на російській мові. Після цього вона поступає у вищий навчальний заклад, де знову викладання підручники російською мовою. І далі десь працевлаштовується на роботі, де роботодавець вказує, що потрібне знання російської мови. Тепер знов-таки питання.
Як ці люди можуть спілкуватись українською мовою, якщо вони оточені російською 24/7? І як ви разом зі мною можете в них вимагати от в цю мить перейти зразу ж на українську мову? Ну, це дебілізм насправді. Ой, не знаю, чи в українському слові є це слово, в українській мові є це слово, але просто дебілізм, знайте. Це все має відбуватися якось поступово. Я розумію, що багато підручників зараз не перекладуться в одну секунду, про що говорив, здається, навіть Арестович, але його слухати це краще якусь ворожку. Тому це процес довгий, але поступовий. І потрібно до цього якось звикнути і лояльніше ставитись. Так само не потрібно вважати, що усі україномовні люди, ой, ну важко насправді українця назвати україномовним, люди заходу України це не якісь свині, не якісь селюки, які тільки їздять по закордонах і по заробітках. І зараз після повномасштабної війни там воюють люди зі Сходу, а тут ці всі виїхали за кордон, повтікали, полишали жінок і так далі. Насправді доля правди якась є, велика частина людей покинула свої домівки, покинула країну, виїхала, невідомо чи законними способами, чи незаконними, так це сталося. <laughs> Але не потрібно вважати, що всіх судити під одне. Ну, такі вислови в сторону будь-якого українця, неважливо, якою ти мовою розмовляєш, є доволі неприємними. Тому що в момент, коли нам потрібно якось трохи більше зліпитися докупи і стати одним цілим, ми гриземо самі себе. І насправді моя думка така, що українцеві обов'язково знати українську мову. Так, як він буде спілкуватись в побуті, це вже його власна воля, тому що демократія, він має право на будь-що. Але коли в сфері обслуговування просять обслуговувати українською, а людина у відповідь починає чути до себе якусь нецензурну лексику чи щось подібне, ну, вибачте, це не вимагається щось таке нереальне. Тебе просто в Україні попросили спілкуватись українською, тому будь добрий, спілкуйся нею.
Добрий день. Я дуже вибачаюсь, що я розмовляла російською мовою на робочому місці з покупцем. Обіцяю розмовляти українською мовою з кожним покупцем. Дякую.
Я прошу вибачення за сказаними мною словами, які я неправильно вам донесла і насправді не мала такої думки щодо нашої держави і наших хлопців. Також попрошу вибачення у наших хлопців з ЗСУ. Я щиро поважаю нашу державу та нашу незламність.
Не потрібно кидатися на російськомовних і казати, що вони є винуватцями цієї війни. Це ідіотизм. Якщо ви зустрічаєте таких людей, то саме перше, що ви можете їм сказати, це до побачення, тому що в конфлікт вступати – це просто вистріл в ногу. Отже, суть цього відео яка? Неважливо, чи людина розмовляє українською, чи російською. Якщо вона бидло, то вона, вибачте мені, бидло. І знаєте, люди, які зараз записують ці відоси, що країна їм нічого не дала, народ тут тупий, самий гірший, ЗСУ насправді бомбять 8 лет Донбас. Ну, якщо вам так дійсно погано, то чому ви просто не вийдете з країни куди подальше? Точніше, чому ви не виїхали з неї, коли у вас була можливість ще навіть до початку повномасштабної війни? Чому ви сиділи тут? Ну, я цього насправді не розумію. Але роздувати з мухи слона і звинувачувати один одного в державі між собою, це насправді не те, що зараз потрібно. Давайте для початку переможемо наших братських братів. Ох, братські брати. Братський наш народ, який нам ніколи братами не був. Адже там дійсно хороших росіян не буває. Ну, ви знаєте, які то вони хороші росіяни. Тому сподіваюся, що ви все ж таки не будете мене набутилювати і десь погоджуєтеся все ж таки з моїми словами. Якщо щось не так, ну, пишіть в коментарі, будемо разом обговорювати. Тому мирного неба, всіх з Новим роком, слава ЗСУ, слава Україні, до зустрічі!